Польові виконавці номер тридцять три Костянтин Вовкодав, номер чотирнадцять Юрій Трубич, номер двадцять один. Забиває! Забиває зараз Костянтин Вовкодав. Команда «Neptun» відзначається голом у цій ситуації. Лугинський. Євген Москвін. Видатний наставник, в принципі, згадував це команда Євгена Москвіна. А, ну і у тій дуелі хороший удар від Юрія. Першого попереднього раунду, точніше, Nice Guys, так до цього команда пройшла. Один м'яч, то інколи е, команда, якщо не вийде із нокдауну, може пропустити одразу ж чотири-п'ять за короткий проміжок часу. Як е, собі дозволив висловитися мій колега по цеху коментаторському. Момент! Від Копака зараз м'яч залітає в ворота команди Agiliway. Поля зараз можна швиденько розіграти. Трубич пробиває. Юрій Скиба. Синишин, Синишин. Простріл від нього зараз. Простріл Вовкодав. Тут боротьба триває. Удар по воротах. Не влучає. Знову Данильченко. Перехоплення. Подивіться, порожні ворота. Трубич. Пробиває Трубич, не забиває. Трубич. Передача зараз не забиває, як Вовкодав. Нестеровський. Удар по воротах від... Удар по воротах від Нестеровського. Удар, який м'яч зараз! Який м'яч зараз забиває Володимир Нестеровський. Передача, Москвін пробиває. Сейв від Нестеровського. шість Василь Баранецький, номер сім Олег Бабій, номер одинадцять Ростислав Балагурак, номер два Данильченко. Удар по воротах. Другий тайм по видовищності програє тайму першому. Бабій пробиває.
Андрій Скиба послизнувся трішки тут. Удар по ворота! Юрій Скиба. Передача хороша, Андрій Скиба пробиває зараз. Дванадцятка команди Agiliway не реалізувала. Москвін, Москвін просувається перед Москвін. Далі йде, подивіться, як сміливо Москвін. Бабій. Москвін. Просто балів набрано. Тобто майже... Майже... Удар зараз! Який момент! І що тут не заб... Перемога, яка нібито а, у кишені. Яка нібито здається у кишені, не влучає. На шаховій дошці розставляє Назарій Станкевич своїх підопічних. І чи пройде ця атака? Пробиває. Нестеровський. Удар! І що зараз? Забиває Павло Москвін. три один. Я думаю, в принципі, вже можна. Ну і продовжуйте стежити. Продовжуйте стежити, адже попереду у нас заключний поєдинок сьогоднішнього ігрового дня. І матч, тим не менш, дуже і дуже цікавий. Адвантіс зіграє із Елекс.